В Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості оголосили добру ініціативу – збір ниток для виготовлення теплих в'язаних шкарпеток для наших захисників та захисниць на передовій. Тут вірять, навіть клубок ниток може зігріти серце воїна, якщо у нього вкладено турботу і вдячність. Майстрині разом з дітками та батьками, хто володіє навичками в'язання, вже розпочали в'язати перші пари теплих шкарпеток, які згодом передадуть на фронт. Організатори закликають усіх небайдужих долучитися до доброї справи, приносити нитки будь-яких кольорів та товщини. Структура нитки та склад вовни не має значення. Можна принести навіть старі в'язані речі, які вже не носите, кожна ниточка з яких піде на добру та теплу справу. Це буде ваш вклад, який пройде крізь серця і руки до тих, хто виборює перемогу. Такі заготівлі можна приносити до Центру дитячої творчості за адресою вулиця Миколаївська, 70. Навіть маленький клубочок може стати частинкою великої підтримки наших захисників. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.